Усім всім хай, з мене Саня Мікс, сьогодні знати відео про Clash Royale. І дивіться, що мені випало з серебряного сундуку, ой, та серебряного сундука. Я не в іспитаннях вигравав, ви розумієте? Блін, це жесть. Як я так міг випасти? Так, ну ви бачите, що якось мені випало таран. Давайте зіграємо хоча б в дружескому бою, мені страшно продавати. На 4 людини в дружескому. Давайте. Зараз почекаємо. Давайте поставимо стоп. Так, бачите, не приймає, давайте геть запустимо. Але випав таран, мені, ви розумієте, таран. Давайте замість торнадо. Давайте зіграємо хоч раз. Він 9 левел. 29 кубків. Давайте тако. І пустимо тако. Це нічого не підстановка, я не вмію підстановляти. Я вам кажу, в мене таран, є таран, таран. Це як так можна? Я думаю, що він не випадає з серебряного. Ну, він не падає. Я думав, що він тільки в іспитаннях, а він так і не в іспитаннях. Так, давайте ще раз сюди опустимо. Якщо ми здуємо, я буду на іншій арені. Так, таран нас побіг. Давайте сюди опустимо варварів. Так, давайте призупиню кадр, коли може, напевно. Так, і ось ми здули. Блін. Нас забирається 29 кубків. Давайте пограємо в дружескому. Бачите, якщо ми не забралось. Давайте зіграємо в дружескому. 5 людей ще раз. Давайте зіграємо в дружескому. О, є, прийняла. Давайте зіграємо. У нього теж. Давайте пустимо варваросів, наших варваросів. <laughs> Прикольно. Давайте через дзеркало ми їх пустимо ще раз. О, у нього є це. Давайте пустимо зараз таран. Як не знати ж таран, ви розумієте? Таран мають всі знати. Таран це такий, блін.
Так, як ви бачите, він тільки раз вдаряє. Так, і мінус здається його башня. А ні, не мінус. Так, не звертаємо уваги, не дефаємося. Мінус його башня. Але не мінус моя башня. А ні, мінус і моя башня. Давайте пустимо зараз наших. У нього три цих. Ці. Як вони називаються? Три. Я знав, а забув. Ми там в друзькому бою граємо, давайте. І мінус три башні наших. Як ви бачите. Ну ладно. Всім пока, з вами був Саня Мікс.